В нас є думка, що система – це щось погане. Це те, що нас обмежує, це те, що не дозволяє нам щось робити. Хоча насправді система може як обмежувати, так і розширювати. Система створена для того, щоб ми могли витрачати свої сили в тому руслі, в тому напрямку, в якому потрібно прямо зараз, а не просто розпилятися між усім, чим тільки можна. Ось для цього і потрібна система. Система не потрібна для того, щоб нас всюди обмежувати. Вона потрібна, щоб обмежувати нас в якійсь діяльності і навпаки розширювати в певній діяльності. Але так це працює лише для тих систем, які побудовані під нас, і бажано, щоб вони були побудовані саме нами. Я сам дуже систематична людина, у мене аналітичний склад ума, і мені легше набагато думати взагалі схемами, системами, аналізом і так далі. Тому мені це дається дуже легко, і саме тому я це і викладаю на постійній основі, да, там, в наставництві і так далі. І все це дуже корисно для системності, да, щоб у нас вона створювалася під нас, щоб вона створювалася нами. Але найбільший плюс системи – це її адаптивність до зовнішніх і внутрішніх змін. Тому що наше життя буде змінюватися постійно. Ми не живемо в стабільному світі вже дуже-дуже давно, і я сумніваюся, що в скорому часі ми в якомусь будемо взагалі жити в таких умовах, коли все буде стабільно, комфортно, не знаю, без змін, і можна буде якось заземлитися, скажімо так, да, і просто нічого не робити. Навряд чи в найближчий час таке відбувається. Саме тому те, що я і записував раніше, наш головний навичок взагалі сучасного світу – це вміння швидко адаптуватися. І якраз таки, коли у нас є правильно побудована система, вона може як розширюватися, так і звужуватися в залежності від наших потреб. Принципи будови цієї системи залишаються без змін, змінюються саме інструменти всередині. Умовно, якщо ми візьмемо навіть системність в ранковій рутині, да, для прикладу, так як я принаймні даю своїм учням ранкову рутину, це щоб ви не створювали одразу, там, не знаю, 60 хвилин цієї рутини. А щоб у вас було на 5 хвилин ця система, щоб ви її могли розширити до 10, до 15 хвилин, це такий оптимальний проміжок зазвичай, там 15-20 хвилин. І якщо у вас є супер багато часу, тоді ми її розширюємо там до 30, до 60 хвилин. Ось це дає система. Тобто я можу виконувати однакові дії навіть всередині, просто в різному, наприклад, розмірі, чи в різному підході, чи в різній інтенсивності. Але принцип побудови цієї рутини у мене залишиться той самий. Я не буду зараз заглиблюватися саме в побудову там рутини і так далі, це, мабуть, тема іншого якогось відео. Коли ми беремо таку системність як в конкретній діяльності, в конкретній сфері свого життя, так і всюди протягом свого життя, системність нам дає можливість якраз таки швидко адаптуватися під усе. Через те, що нам не потрібно себе збирати заново, а нам потрібно просто якийсь елемент прибрати, якийсь елемент додати, і відповідно це дозволить нам доволі швидко маневрувати при будь-яких зовнішніх чи внутрішніх змінах. Навіть враховуючи, що я дуже системна людина сам по собі, я дуже довго намагався цю систему створити під себе, щоб вона дійсно працювала, а не була, знаєте, як ми оце надивилися відео на ютубчиків якогось Чиїсь інші системи і намагаємося їх в своє життя втулити, а вони не втуляються. Ну, типу, там день ми попрацювали, так, два ми попрацювали, три, може, попрацювали, а далі все розсипається і немає якби сенсу взагалі продовжувати. Да? Так от, щоб такого не було, нам і потрібно будь-які інструменти, будь-яку систему інших людей перекладати на себе і завжди адаптувати під себе. Коли ви побудуєте її саме під себе, тоді вона буде приносити вам користь. І, наприклад, зараз, коли я працюю там по 9,5-11 годин на день, я б не міг це зробити без правильної системи. Мені вчора писали якраз таки коментар, що ти якийсь, не знаю, особливий в цьому плані. Насправді ні, це просто коли я дуже чітко розумію потреби свого тіла, потреби свого організму, потреби загалом моїх умов життя. Я розумію, яке навантаження я можу потягнути, я розумію, скільки ресурсу, куди я можу витратити. І за рахунок цього я можу побудувати і план, і дії, і витривалість, і насиченість цього так, як мені буде комфортно, без вигорянь при цьому, без якихось страждань, абсолютно з комфортом. Я навіть по собі дивлюся, що минулі рази, коли я будував системи, вони не були настільки круті, як зараз, тому що я от вчора працював там 10, мабуть, 11 майже годин, і я взагалі не втомився. Да? Не через те, що у мене не було роботи, у мене було багато зустрічей, у мене було багато всього, але при цьому не було цього відчуття втоми просто за рахунок того, що система була так гарно зібрана, так гарно підлаштована, що мені прям комфортно в ній зараз знаходитися. Незважаючи на те, що у мене зараз графік дуже-дуже плотний. Навіть якщо ми візьмемо ранок, от зараз 7:33, я вже знімаю YouTube. Тобто я вже зробив свою ранкову рутину, попланував, позаписував щоденник, потренувався, і я прокинувся десь там о 6:15, о 6:20, мабуть, десь так. Я вже зняв на завтра частково YouTube. Відповідно, за годину вже дуже багато всього встиг зробити. Хоча там для більшості, якщо взяти перша година дня, це просто такий шалтай-болтай. Ну, типу, я такий саме був, я пам'ятаю, коли я на роботу ходив зранку, ну ти прокидаєшся, ти просто такий, ну, прям овоч-овоч. Вот. І, відповідно, не через те, що життя якесь складніше було, чи ще щось, не знаю, там було потрібно більше чогось робити. Ні, я зараз роблю набагато більше, ніж, мабуть, будь-коли взагалі за все моє життя в плані об'єму задач на одиницю, скажімо, часу. Да? Але просто через те, що воно все оптимізовано, всі процеси тепер стали правильнішими для мене, підлаштованішими під мене, мені стало їх дуже легко виконувати і, відповідно, знаходити час, обставини, там, умови для того, щоб це робити, стало доволі легко. І те, що я на початку, саме на першому дні казав, що я це створюю, ось цей свій челендж на тиждень щоденного Ютубу, не задля якогось там зросту на самій платформі, чи то для, не знаю, розважання вас, да? А я створюю це більше для себе, тому що мені потрібна ось ця структура обмеження, мені потрібно загнати себе трошечки в рамки для того, щоб я відчував певний тиск, і в цьому тиску мені набагато легше тоді проєктувати щось, мені набагато легше працювати ефективніше, я менше відволікаюсь на якісь рандомні речі, і у мене є оця галочка трошечки в голові, що потрібно зробити там, не знаю, там 9 плюс годин, наприклад, на день. Я розумію, що це не система, яка буде на все моє життя, це навіть система, яка буде тривати місяць, тому що в такому темпі дуже легко вигоріти. Я знаю, що для мене там тиждень, два, три – це абсолютно нормальний темп, я не втомлюся за цей час, я буду нормально абсолютно функціонувати, бо я роблю те, що мені подобається. Навіть коли у мене була офісна робота, і після роботи я займався всім цим, я займався всіма соціальними мережами, я викладав йогу, це все, мені все одно було комфортно. Я так прожив півтора роки майже, трошки менше рік, скажімо, да, в такому постійному графіку. Я викладав майже щодня короткий формат, я знімав майже щотижня YouTube. І при цьому я працював на нормальній роботі, тобто з 9 там по 5, чи там трошки раніше, в залежності від того, коли я приходив на роботу. Мені було комфортно, не було жодних вигорянь, не було жодних якихось проблем, тому що я прийняв ці умови для себе, я їх побудував під себе, так як мені комфортно, і відповідно я і працював так, як мені комфортно. В якісь дні було трошки більше роботи, в якісь дні було трошки менше роботи. Так, можна сказати, що я нехтував якимись сферами життя, можливо, я не так багато соціалізувався, як комусь потрібно, але знову ж таки, це через те, що мені це не потрібно, мені це не настільки важливо, не настільки цікаво. Мені важливіше там самореалізація якась була на той момент, ніж оточення якесь чи спілкування чи ще щось. Тому, відповідно, в цьому немає ніякої проблеми. Взагалі, оцих обмежень, те, що ви собі там в голові, можливо, набудували, їх немає в житті. Ви можете як їх прибрати, так і створити. Я їх постійно і створюю, і прибираю. Тобто я хочу, наприклад, зараз зробити більше результативності в робочих процесах, я прибираю інші сфери життя, які менш для мене важливі. Я їх можу залишати на підтримуючому якомусь рівні, але я точно не буду їх розвивати. Тобто я не буду докладати більше зусиль туди для того, щоб їх розвивати. Саме тому, наприклад, всі інші сфери життя для мене зараз трошечки на паузі, але мені комфортно в цьому. Да? Тобто я сам це обрав, і відповідно у мене немає цього супротиву між тим, що у мене є якісь обмеження. От в цьому і суть системності, коли ви будуєте її під себе, так, як вам хочеться, так, як вам зараз потрібно, так, як вам потрібно чи то для результатів, чи то для якихось досягнень, чи то просто для внутрішньої якоїсь реалізації. Тому система – це дуже крутий інструмент, але тільки тоді, коли вона побудована вами для вас. Відповідно, всім, хто хоче навчитися це робити, можете долучатися до наступного потоку наставництва. Всі посилання залишу в описі. А для всіх інших я на наступному тижні буду створювати, не створювати, а вже викладати вам безкоштовний файл. Ви такого ще не бачили і у жодного, мабуть, блогера чи у жодного креатора. Це буде файл стосовно системності в вашому житті, і він буде адаптуватися під вас. Тобто він буде задавати вам додаткові питання, і в залежності від відповідей на ці питання Вам буде видаватися уроки, які найбільш потрібні вам. Тобто я запишу пул різних уроків, і відповідно в залежності від ваших відповідей алгоритм сам підбере, які краще вам будуть підходити, на яких етапах ви зараз знаходитеся, тому що на різних етапах життя, при різному фізичному стані, в різному ресурсі, в різних там, не знаю, фінансових складових, в обов'язках, в роботі чи навчанні, наприклад, так далі, все це буде впливати на ті інструменти, які буду використовувати в цій системі. І от для того, щоб ми не розпилялися на всю інформацію, алгоритм буде підбирати саме інструменти, які вам потрібні прямо зараз. Тому, якщо у вас є запитання, залиште їх в коментарях, щоб я врахував це і додав до уроків, тому що я буду сьогодні-завтра я закінчую з сценаріями і усією структурою, і на вихідних буду знімати всі уроки для того, щоб вам, відповідно, в понеділок, там вівторок вже видавати цей файл. Він буде абсолютно безкоштовний, я ж кажу, і це не зовсім файл, да, це буде алгоритм в боті, і відповідно ви будете заходити за посиланням, проходити декілька питань, а після цих питань вам будуть видаватися 3 або 4 уроки. Відповідно, в залежності від ваших відповідей, в залежності від того, в якому статусі вашого життя ви зараз знаходитеся. Мені здається, такого ще ніхто не робив. Я бачив у інших схожі, скажімо, такі схеми, але це було з серії «Виберіть, ви початківець чи ви експерт». І вам видається або там 3 відео, або тут там 2-3 відео. Як на мене, це абсолютно неадаптивність, тому що те, що я початківець чи те, що я експерт, не значить абсолютно нічого про мене. І інструменти абсолютно різного рівня на цих етапах мають знаходитися. І вони будуються не просто з того, що я експерт чи я не експерт, а з того, хто я взагалі, да, чим я займаюся, не займаюся, є у мене відповідальності, немає і так далі. Бо це все буде впливати. І коли ми говоримо про грамотно побудовану систему, ми маємо враховувати всі ці фактори, не тільки своє життя, а і те, наприклад, за що ми відповідаємо, чи у нас є сім'я, чи у нас є якісь відносини, чи у нас є, не знаю, там друзі, чи хтось ще, за кого ми відповідаємо, чи у нас є проєкти, за які ми відповідаємо, який у нас там рівень прибутку, наскільки ми можемо дозволити собі різні інструменти, тому що якщо у нас умовно там 0,500 доларів, да, прибуток, ми доволі обмежені в своїх діях. Коли ми виходимо там за $1000 на місяць, ми вже можемо більш вільно, ми можемо інвестувати в своє навчання, в певні інструменти, полегшення всього цього, да? Ми можемо делегувати, можливо, якісь процеси і так далі. Тобто на різних етапах, при різних умовах будуть абсолютно різні системності і абсолютно різні інструменти потрібні для цього. І щоб ми не втрачали час на те, що ми намагаємося в своє життя всунути інструменти з іншої категорії, я вирішив створити якраз таки оцей бот. Тому якщо у вас є питання, обов'язково залиште в коментарях, мені буде цікаво почитати і врахувати відповідно всі ці ваші запити в програмі. Я її будую взагалі на основі ваших відповідей в анкетах, які до цього я створював, чи то на консультацію, чи то на наставництво, чи то на індивідуальну роботу, до цього на якихось там практикумах і так далі. Всю цю інформацію я якби зібрав, подивився, які теми найбільш цікаві, найбільш важливі, плюс, звісно, досвід, який у мене протягом моєї роботи як наставника, да, з групами, з індивідуальними людьми. От, і відповідно весь цей досвід, скажімо так, в базовій її версії буде в боті. А для тих, хто, звісно, хоче в цьому прям детально заглибитися, детально зрозуміти, це вже просто треба більше часу, більше інформації, тому для цього і було створено наставництво, для того, щоб ми сіли і розібрали саме від розуміння, де ми зараз знаходимося, до створення нової системи, щоб весь цей процес ви пройшли в комфортних умовах, з підтримкою, з можливістю задати питання, з можливістю побачити це зі сторони, отримати фідбек від інших учасників чи від мене. Тому якщо ви вже на етапі, коли ви готові інвестувати в своє навчання, в свій розвиток, ви розумієте цінність цьому всьому, відповідно для тих і створена програма. Це не просто програма, в яку ви зайшли і просто щось там подивилися, послухали. Ні, це прям активна робота, в якій наша задача отримати результати. Не просто послухати якусь нову інформацію, а саме отримати результати. Тому якщо ви зацікавлені, в описі я залишив посилання на форму, заповнюйте, я з вами особисто зв'яжуся, ми поспілкуємося, я розкажу вам, що як взагалі відбувається, яка програма, які умови, і відповідно ви вже там приймете рішення для себе, хочете, не хочете. По заповненню форми у вас немає ніяких там зобов'язань чи чогось ще. Це просто показ, що ви зацікавлені, і відповідно я з вами зв'яжусь, і ми обговоримо всі ці умови. І повертаючись до наших систем, от я зараз в найкращій, мабуть, системі, яку я для себе колись взагалі створював, тому що це знову ж таки процес такий спроб і помилок. Я кожен новий раз намагаюся побудувати кращу і кращу і кращу систему, тому що за цей час я краще розумію себе, у мене змінюються якісь там проєкти, у мене змінюється певна діяльність, і відповідно мені потрібно підлаштовувати цю систему постійно. В цьому є плюс цієї систематичності, адаптивності, те, що я не заганяюся, знаєте, це в кут загнав себе і намагаюся потім з нього вилізти, коли я вже в куту. Я завчасно адаптуюся, завчасно роблю кроки для того, щоб вийти з цього кута раніше, ніж відповідно ця ситуація трапилася. От в цьому суть системності і побудови системи саме під себе, під свої запити, під свої потреби. Користуйтеся, сподіваюся, було вам корисно. Завтра буде доволі таке цікаве відео, просто day in life, скажімо так. І я не думаю, що це буде прям щось вах, тому що мої дні доволі зараз прості, але мені здається, цього трошечки не вистачає в інтернетах, скажімо, коли це просто звичайна людина і звичайний день. Нічого такого сверхъестественного не відбувається, але це цікаво спостерігати. Не знаю, я дуже люблю таке дивитися, тому вирішив і сам трошечки таке створити. Побачимося завтра. На сьогодні все. Давайте, до зустрічі.